Протягом життя наші інтереси, цінності та потреби постійно змінюються. Особистісний ріст, новий досвід та мінливі обставини провокують бажання почати жити по-іншому. І це цілком нормально. Ось тільки зважитись на зміни – завдання не з простих. Нова професія – це завжди невизначеність, адже особливо страшно змінювати те, що займає в середньому чверть нашого життя. У цьому відео ви почуєте поради щодо безпечної зміни професії, за допомогою яких ви полегшите собі цей тернистий шлях. Варто почати з того, що хотіти змін, але відчувати страх – це абсолютно здорова реакція. Незалежно від того, як саме змінюється ваша робоча рутина, вас підвищують, ви переходите на аналогічну посаду, повністю міняєте сферу діяльності, переходите з найму на фріланс. Цілком нормально хотіти і не хотіти цього одночасно. То що робити з цим внутрішнім конфліктом? Насамперед зрозуміти, що розвиток людині необхідний, а зі страхом можна і потрібно боротися. Далі ми розберемося докладніше, які тривоги часто зустрічаються у тих, хто збирається змінити роботу, і, можливо, в якихось з них ви дізнаєтесь свої. Давайте поговоримо про те, чого ми боїмося, коли збираємося змінити роботу. Адже коли страх – це щось туманне і незрозуміло, він завжди здається великим і жахливим. Варто лише конкретизувати свої тривоги, як половина з них розсіюється, а та частина, що залишилась, вже не здається такою критичною. Співробітники Forbes дослідили 5 основних страхів, які зустрічаються у більшості бажаючих змінити професію. Страх провалу. Коли в твоєму житті є щось стабільне, складно добровільно відмовитися від цього. У кожного, хто замислювався про зміну діяльності, в голові рояться безліч думок. А якщо пошкодую, а якщо не вийде, а якщо розчаруюся, але буде пізно. Ключова проблема страху невдачі в тому, що він паралізує нас, змушуючи нічого не робити навіть тоді, коли шанси на успіх досить високі. Є проста вправа, яка допомагає об'єктивно зважити ризики. Продумайте всі найгірші сценарії і випишіть їх на папері. У другій колонці запишіть, що ви можете зробити, щоб мінімізувати ймовірність настання кожного випадку. У третьому стовпці пропишіть, які дії ви почнете, щоб усе відновити, якщо станеться найгірше. У четвертому стовпці оцініть ймовірність наступу кожного сценарію за шкалою від 1 малоймовірно до 10 ймовірно. Після цього проаналізуйте написане і зважте реальні ризики. Страх осуду. Думки інших людей часто стимулюють нас на шляху до своїх бажань. Можливо, у вашій родині заохочується лише стабільна професія, а друзі крутять пальцем біля скроні, почувши про ваше бажання плести прикраси. Вихід з цього страху один – усвідомити, що жити з наслідками вашого вибору будете тільки ви, а не інші.
Якомога частіше ставте собі кілька важливих запитань. Що мене хвилює? Чого я насправді хочу? Які заняття мені до вподоби? Що я хочу залишити після себе? Чим би я займався, якби не боявся засудження? Зосередьтесь на своїх цілях та намірах. Чому ви взагалі задумувались про зміну професії? Навіщо хочете спробувати нове? Навіщо розвиватись? Якщо ви зможете знайти відповіді на всі свої чому, думки інших чіпатимуть вас значно менше. Страх запізнитися. Багатьом здається, що кардинально змінювати рід діяльності після 40 або навіть після 30 – це погана ідея. Та факти зі статистикою говорять про протилежне. Наприклад, Американський інститут економічних досліджень встановив, що більшість зрілих людей, які змінюють професію, досягли успіху і розвиваються набагато швидше, ніж вони очікували. От, наприклад, Чарльз Буковський, відомий американський письменник родом з німецького містечка. Його правдивими та лякаюче реалістичними оповіданнями зачитується весь світ, але мало хто знає, що свій перший роман Буковський написав у 50 років. Страх втратити досвід. Починати з нуля завжди страшно. Варто тільки уявити, скільки зусиль знадобиться, щоб знайти хоч якусь стабільність, і страх сковує тіло, а розум відмовляє нас від ідеї змінювати життя. Але щось в цьому рівнянні не сходиться. Коли ми говоримо «почати з нуля», ми асоціюємо цю фразу зі своїми першими кар'єрними починаннями. Скажімо, у шкільному чи студентському віці. Ось тільки коли ми починаємо знову пізніше, ви стартуєте зовсім не з нуля. Не забувайте про всі навички, якими ви оволоділи протягом життя. Вони нікуди не поділися і все ще з вами. І саме вони допоможуть опанувати нову професію набагато швидше, ніж у минулі рази. Страх невизначеності. Цей страх неможливо розбавити парою фраз чи вправ, адже він є досить раціональним. У світі дійсно немає гарантій, а життя і правда складається з постійної невизначеності. Але якщо це і так наша реальність, чи варто відмовлятися від мрії? Тепер, коли ви дізналися про один або декілька своїх страхів, настав час приступати до їх усунення. Ми підібрали для вас кілька універсальних порад, які допоможуть мінімізувати стрес і прибрати почуття скутості, що дозволяє діяти. Виконуйте маленькі дії. Розвивати толерантність до страху варто поступово. У нашому мозку є вбудована система мотивації та винагороди. Коли ми ділимо велике завдання на маленьке, досягнення кожного невеликого етапу створює своєрідні міні-перемоги. Коли ми завершуємо ці маленькі кроки та отримуємо невеликі успіхи, мозок виділяє хімічні речовини, такі як дофамін, які викликають почуття задоволення та мотивації.
Це створює зворотній зв'язок та мотивує нас продовжувати рухатись вперед. А ще поділ великого завдання на маленькі кроки допомагає нам більш ясно бачити шлях до мети. Подумайте, що можна зробити вже сьогодні, щоб просунутися у бік зміни роботи. Зводьте ризики до мінімуму. Підстраховка – це ще один спосіб обдурити мозок і змусити його повірити, що майбутні зміни не страшна безодня. Перед тим, як змінити професію, варто подбати про зниження як фінансових ризиків, наприклад, за допомогою відкладених грошей, так і моральних та фізичних, банально закривши всі завдання на поточному місці роботи. Розвивайте нові навички. Нам часто здається, що після зміни місця роботи ми не зможемо виправдати очікування клієнтів. Більшість професій вимагають вивчення деяких нових hard та soft skills. Уважно вивчивши обов'язки, перелічені в описах вакансій, на які ви претендуєте, ви зможете зіставити навички, які у вас є, і ті, які вам ще потрібно розвинути. Активно готуючись до зміни роботи, ви маєте можливість контролювати ситуацію і зводити до мінімуму труднощі, які зазвичай виникають при переході на нову посаду. Вивчайте нове середовище зсередини. Оскільки ваш мозок чинить опір змінам, до них можна прийти за допомогою невеликої хитрості. Дозвольте собі звикнути до нових обставин ще до того, як ви поринете в них. Наприклад, вивчіть майбутнє робоче середовище. Моніторте соціальні мережі компанії, в яку переходите, дивіться відео на тему нового напрямку, підпишіться на тематичні блоги і читайте форуми. Ви також можете особисто поспілкуватися з колишніми або поточними фахівцями, до команди яких збираєтесь приєднатися. Це дозволить вам пристосуватися до культури нового робочого місця, звикнути до нових обставин, заздалегідь знизити невизначеність. І остання рекомендація – просто почніть. Ви ніколи не будете на 100% сповнені рішучості зробити щось, що вас лякає. Ви не відчуваєте себе готовим зробити стрибок у невідомість. Людський мозок запрограмований захищати нас, а зміни завжди потребують ризику. Ви оберігаєте себе думками: можливо, я зроблю це завтра, але якщо ви дійсно хочете змінити життя, необхідно прийняти це рішення і зробити перший найскладніший крок самостійно. Якщо це відео надихнуло вас діяти, то ви можете почати це просто зараз. Під цим відео є посилання на безкоштовний майстер-клас від Genius Space. Переходьте, реєструйтесь, це ідеальний перший крок для змін.